Ну от. Робимо додаткове відео. Бо мені як подобається, коли нема питань, то це або всім все зрозуміло, або нічого не зрозуміло. <laughs> Я, як завжди в школі питав, все зрозуміло, всі кажуть все. І тільки зустрічне запитання, і ніхто нічого не знає. Значить, що, якщо пішли зустрічні запитання, це добре, люди стараються зрозуміти. Показую. Ну, дивіться, це борона. Ну, це я її вскрив. Як ви бачите, тут, де темний колір, такий чорноватий, то там ржавчина, ну, була знята не зовсім, а де блистить, то там було почищено болгаркою, бо там варилося, зачищалося, то воно біле. Я вскриваю завжди перетворювачем іржи. Після того, як вже проведу випробування повністю, все, не треба нічого варити, тоді я вже крашу краскою. А так, отаке має вигляд. Значить так, показую. Були запитання, це вона так цілком зварена чи ні? Дивіться. Раз, два, три, чотири болтових з'єднання і тут пішло, і тут пішло. Як тут бачите, є отвори. На мене була МТЗовська борона, і тут йшов такий проріз. Паз такий йшов з двох сторін. Чим мені не подобалося? Ліву, ну, може комусь нравиться, ліву ставиш ширше, праву вужче, починаєш вгадувати. Тут же точно посвердлені отвори симетрично. Ну, на даний момент тут ширина є метр. Ширина по колесах десь біля 80 см, 78-79. Що на цих колесах, що на цих колесах. У мене тут сцепка агрегатується незалежно, що туди, що сюди. Можу використовувати на будь-якому з цих двох мотоблоків. Тільки тут 6 плюс 2, а тут 4 плюс 2. Получається в нас передачі. Ходозменшувач тут, ходозменшувач там. Цього все. Питали, що то таке стоїть, оте таке червоненьке піддержувачі коліс, то розблокіратори стоять, хто не пам'ятає. Значить так, ось є в нас борона. Подивіться, це вона якраз ідеально до цього мотоблока, до бензинки ідеально підійшла. Оце вона, я опустив, вона стоїть. Я її трошки нахилив вверх, оце вона так стоїть. Теоретично збалансовано. І подивимося, бачите, дивіться. Ось так є по горизонталі ход. О. Як я його зробив? Тупо. Ось є пластина в нас, яка центральна йде. О. Приварив одного прута, другого прута. Ну, спочатку хотів зробити таке вухо з болтом, щоб регулювалося. А тут, я як думаю, особливо не потрібно ніякої регулювання, достатньо цього, що є. О, далі.
З цим вже зрозуміло. Далі, тут, коли якщо опустити вниз, зараз я її опущу. На даний момент видно, що задні зуби вперлися в землю, передні вверху. Є два варіанти. Ми можемо тут розкрутити болти, підняти вище, кут атаки поміняється. Но разом з тим, ось ми бачимо щіпку. Як ви бачите, подивіться збоку, вона нахилена ось так. Це максимальне положення. Відповідно, якщо я буду крутити цю ручку, то в нас кут атаки поміняється. Не буду крутити, всім це зрозуміло, вона почне тоді зариватися передом назад. Це, тобто, можна регулювати вільно сцепку. Так? Тут дивимося. Як ви бачите, два болти. Оця прямокутна труба, яка стоїть тут, можна подивитися зверху. Дві пластини в нас йдуть і центральна, яка заходить всередину. Всі сцепки. Ну, ось у мене є ось така схожа. Це має приварюватися до квадратної труби для підгортача. Тобто, ось оцих два болти сняв, отвори посверляні, вставив, виставив, як захотів, так зробив. Далі. Труба тут, як ви бачите, товстостінна. Але завжди, якщо починаєш зажимати цими болтами, тут виходить вм'ятина. Як ти не роби. Що в мене зроблено? У мене сюди, от бачите, тільки виступає трохи такий буртик. Крючочок маленький приварив ось збоку. Тут в мене пластина вставлена. Ось, якщо подивитися знизу, ось вона виступає. О. О, ось, ось, ось. Ось, бачите? О. Оця пластина виступає. Тобто я болтами прижимаю пластину, а пластина вже усією своєю площиною прижимає стойку. Все, проблем нема. Далі, з чого зроблена ця борона? Мене запитували. Значить так, зуби рідні, які були, я їх просто тут просверлив отвір, приварив їх. Не грався. Що зроблена борона? Показую. Ось, бачите? О. Це ще в мене залишилися заготовки ще на одну борону. Бо в мене є гарні зуби, не знаю від чого, 20 штук. Квадрат, заточений під куток, з різьбою, все. Я проведу це випробування, а все. І як ви бачите, тут, о, подивимося. Ось, бачите? Оце такий, виходить, як швелер. О, я так думаю, на МТЗовській бороні в мене була пластина йшли.
Та я так думаю, що цей швелер, ще той радянський, якому вже більше років, чим мені, я так думаю, що він гнутись не буде. Ну, мені давали поради, щоб я зробив оцю качалку. Ось зараз підніму. Оцю качалку з цепами, щоб вона отак, типа, цепки йшли сюди і щоб вліво-вправо. Але так як я, ну я ще ж не знаю наперед, як я буду її використовувати. Може, я зроблю стандартну ширину і зажму гайки, і всі воно так буде працювати. Ну, час покаже, не знаю наперед, не хочу казати. То щось я так подумав, що мені цепків не треба. Хай ось оцих два прута стоять. Я так не думаю, це прути з транспортерної копалки 11 мм товщина. О, вони сталісті, так що вони витримають це все. Далі, якщо когось вже так цікавить, я давав ссылку, з чого я копіював оцю борону. Тут багато розуму не треба. От тут дивимося. Це відстань і оця відстань. Оці дві перемички, які стоять на оцій центральній тязі. Відстань між ними по центрах 85 мм. О. Від краю, я по центрах не міряв, від цього краю до оцього краю 25 см. І тут так само тяги по 25 см. Значить так, повторюю, тут по центрах 85. О, далі. Тут тільки різниця на самому початку. В нас йде 95 мм до цієї тяги, до цього пальця. І звідси до цього симетрично туди 95 мм. Тут пішло. Далі все пішло по 12 сантиметрів. Тут у нас виходить від центра до центра цього зуба 4 сантиметри всього-навсього. Тут і тут. О. А далі всі відстані пішли по 12 сантиметрів по зубах. Через то виходить симетрія. Не симетрія, точніше, оці задні зуби, якщо тако подивитися, то вони якраз виходять, от зуб, бачите, він якраз виходить на середину, тобто перекриває одне одного. Ще що? Оцей центральний тут ще зуб є. Так як тут ширша відстань, посередині ще поставився зуб, практично ролі не грає. Я поставив 6 чи 7 сантиметрів від краю його. Отак практично не грає. І що в нас виходить? Якщо брати оці... Ще скажу. Відстань беремо 40, оця стойка в нас передня, 41 сантиметр і посередині отвір. Далі, оці отвори, вони точно посередині між зубами. З цієї сторони і з цієї сторони між зубами 60, 120 міліметрів, а тут 60, все зроблено. І довжина пластин десь 37 сантиметрів, це геть багато, достатньо було біля 30. У мене виходить так, якщо я візьму ці крайні отвори, то в мене борона вирівнюється повністю, буде йти горизонтально, а тут звузюється при бажанні до буде так, як точно по рівні, по ширині колес. А зараз просто по 10 сантиметрів ширше, ніж колеса. О. Ну, тут я в попередньому відео показував, як в мене зроблена ця качалка. Тут все дуже просто. Труба, всередині ще одна труба, два болта на 14 закручені і все воно гойдається. Тут теж просто приварена гайка, одна, друга гайка на 10, болти, все це зажимається, можна регулювати висоту. Все дуже просто. О. І що, ще один розмір не вказав. Довжина в нас оцих пластин, я їх різав по 56 сантиметрів, якщо їх заміряти. Да, довжина 56, але вони ще трошки оці виступають вище. Ця взагалі виступає, можна обрізати, але я так врізав заодно, обрізати завжди можна встигнути. Ну, висота цієї труби, оцієї труби, я так думаю, ролі не грає, вона залежить від... У мене просто такий кусок був, я його не різав, не вкораджував, нічого. Це воно в мене йшло на колеса до картоплекопалки, залишилося. Оце все залежить від тих колес, якими ви користуєтеся. У мене тут москвичовські стоять високі, ці рідніше, вони високі. А тут тим більше, що може бути використовуватися і на тому мотоблоці. Там 15 гума, вона трошки вища. То труби достатньо. І зараз я скажу, скільки воно має. Якщо взяти звідси від втулки, ось 45 сантиметрів має ця прямокутна труба вверх. О. Ну що, будуть запитання?
Пишіть. Бо мені більш питання задають по Фейсбуці в моїх групах, а в Ютубі менше задають питання. То я вже не знаю, кому що і де як пояснювати, то я зняв це відео. О, і поділився з вами. Хорошо. Підписуйтесь, ставте лайки, давайте свої коментарі пишіть, поради. Все сприймається, на все я буду реагувати. Нужні якісь поради від мене. Мій телефон є кругом, можете телефонувати в будь-який час. Тільки не до 9 ранку. Я ще до 9 ранку сплю. А до 12 вечора можна телефонувати. Хорошо, ми переможемо. Слава Україні!